Наскільки змінилася гуманітарна ситуація у Новій Каховці на Херсонщині у зв'язку з активними діями Збройних сил України? Як ставляться до цього місцеві жителі? Як реагують російські окупанти на обстріли з боку українських військових? Докладніше просто зараз. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Обстріли позицій російських військ у місті Нова Каховка, що на Херсонщині, тривають і вдень, і вночі. Про це третього вересня повідомило місцеве видання «Нова Каховка Сіті». Як пише медіа, основними цілями Збройних сил України є скупчення російських військових на промислових об'єктах, території заводу «Сокіл», електромашинобудівного заводу, заводу силікатної цегли і Укргідромеху. другого вересня Збройні сили України вдарили також по поромній переправі біля селища Львове неподалік Нової Каховки та по двох районах зосередження сил і засобів противника. Про це повідомило оперативне командування «Південь». Військові зазначили, що на південному напрямку продовжуються позиційні бої за всією лінією фронту з метою покращення становища. Збройні сили України завдають ударів по противнику, щоб порушити його систему управління і не допустити введення у бій резервів. двадцять дев'ятого серпня призначена російськими військовими так звана адміністрація окупованої Нової Каховки оголосила про початок евакуації людей з робочих місць в укриття. Російські медіа тоді повідомили, що у місті не припиняють лунати сигнали повітряної тривоги. Керівниця об'єднаного прес-центру оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк того дня наголосила, що Збройні сили України бережуть цивільне населення. Утім, вона закликала людей евакуюватися з місць, де можуть бути активними бойові дії, або знайти укриття і перечекати бої там.
Ми не знищуємо об'єкти інфраструктури і цивільне населення своє бережемо, але дуже просимо, якщо не було такої можливості, але, або її зараз немає, евакуюватися з тих місць, де можуть бути активні бойові дії, знайти для себе укриття і дійсно перечекати такі потужні дії, активні дії в цьому укритті. Тому що дійсно розвиток подій досить потужний, ситуація динамічно змінюється.
Збройні сили України також завдають ударів по мосту Каховської гідроелектростанції. Один з таких ударів оперативне командування «Південь» підтвердило двадцять п'ятого серпня. Крім того, військові зазначили, що того дня за результатами вогневої роботи українських ракетно-артилерійських підрозділів знищено командні пункти тактичних груп артилерії російських військ у Каховському і Бериславському районах. Також підтверджено знищення складу боєприпасів у Новій Каховці.
Міський голова Нової Каховки Володимир Коваленко у коментарі новинам Приазов'я розповів, що ситуація у місті суттєво змінилася із середини липня.
Розпочалося з того, що е, накінець-то почали е, знищувати ті запаси зброї і техніки, які були зосереджені в Новій Каховці вже на той момент, ну, на різних територіях. Там, як правило, це були промислові підприємства, е, лісова е, структура навколо міста, е, в інших містах ближче до Дніпра. І от коли там почалися, там, здається, десятого, одинадцятого і знамениті ці такі знані вибухи, про які розмовляли, що це селітра, це дванадцятого числа липня місяця. І з того часу Нова Каховка постійно в межах дій Збройних сил України. Що за цей період змінилося? Ну, багато, багато інфраструктури знищено, включаючи, наприклад, і ту ж переправу, яку намагалися зробити з району так званий робочий посілок в бік Козацького до Нібулону, де канал такий, де можна було перевозити техніку, і там було і велика кількість в районі рибінспекції зосереджена, тому що мости через міст через Каховську ГЕС і через шлюз ускладнював, а то і унеможливлював переправу цієї техніки.
Мер Нової Каховки зазначив, що з міста виїхали дві третини жителів.
Виїхало ще пов'язано з тим, що ми це чітко відслідкували, коли почали формувати мережу шкільних закладів з метою розпочати, розпочати навчальний рік. Ну, із шістсот тисяч, шести тисяч сімсот учнів, які обліковуються, на сьогоднішній день вже зареєстровано і почали навчальний рік більше чотирьох тисяч. У нас сьогодні місто напівпусте. Напівпусте, в ньому, як правило, люди старшого віку, хоча є, звичайно, певна частина, я от дивлюсь по державним службовцям, не всі можуть виїхати, аналізуємо кожну із ситуацій, переконую, що у вас є два шляхи, або ви виїжджаєте, або рано чи пізно, щоб не померти з голоду, ви змушені будете або співпрацювати, або за вами просто прийдуть.
Обстріли об'єктів, де розміщена російська військова інфраструктура, можуть тривати годинами, розповідає мер Нової Каховки.
Знаєте, обстрілів багато. Багато, вони, ну якби більшість із них були зосереджені, зосереджені не в житлових кварталах, хоча оцей яку, понтонну переправу чи паромну, яку вони хотіли зробити в районі рибінспекції робочого посілка, то там приватний сектор постраждав. Ну, хто постраждав, зрозуміло, що є, є якесь внутрішнє розуміння, що ти залишишся, там чотири будинки згоріло, деякі залишилися без покрівель. І все-таки, ви знаєте, навіть і в той період, коли були, коли в район вулиці Букіна, Коли після того взриву дванадцятого липня величезно там десятки будинків житлових залишилися без вікон. Зрозуміло, що це неприємна штука, але розуміння у людей є, що без цих процедур, без цих дій, без дій Збройних сил України вільною Нова Каховка, на жаль, не стане. І зрозуміло, що в такому вигляді, як вона була раніше, вона не може бути без руйнації.
Володимир Коваленко зазначив, що продовольчих проблем у Новій Каховці немає, але закликав жителів виїжджати з міста.
Порадити людям все-таки треба територію залишити. Тому що є, звичайно, ну от я розмовляю з одним із фахівців, він каже, батько без ніг лежить, мама, мама паралізована, да? Як я їх вивезу? Я розумію, але ін, ін, деякі бідкаються, що немає коштів. Є й, така, і такий фактаж. Ін, дехто каже, так у нас немає ні рідних, ні близьких, ні знайомих, ми похилого віку, що ми там будемо в дитячих садках, де п'ятдесят-сто чоловік знаходиться, тобто е, різні аргументи. Но це набагато, виїхати набагато все-таки краще, аніж залишитися там, тому що там можна залишитися назавжди, і саме головне, там можна е, під час бойових дій можна втратити життя.
Одна із жителів Нової Каховки на умовах анонімності нам розповіла, що ситуація у місті, за її словами, дуже складна, оскільки бойові дії наближаються все активніше.
Починаються проблеми і зі світлом, і з водою. Це, ну, дуже великі перебої. А також, ну, наскільки я знаю, вже йде ситуація критична, можна сказати, із продуктами, те, що деяких немає можливості десь вийти купити. Бо нещодавно було потрапляння, ну як потрапляння, збили ракету над ринком. Тому там зараз є, ну, побиті приміщення, є навіть залишки від ракет, і туди йти, ну, достатньо небезпечно. Також є проблеми і зі зв'язком, бо багато людей спілкуються саме через телеграм-месенджери або через Viber. І якщо немає інтернету, то багато людей не можуть просто вийти на зв'язок зі своїми рідними.
Пані Марія зазначила, що вибухи у місті стаються кожного дня. Російські військові вмикають сирену повітряної тривоги, і вона може лунати кілька годин поспіль.
Я можу сказати лише за тих, кого я знаю, що по підвалах вони не ховаються, але вибухи, ну, справді, вони кожного дня, постійно вікна під напругою, люди вже заклеюють їх скотчем і просто залишають відкритими, бо це дуже небезпечно.
Але, ну, з приводу того, що спускаються в підвал, ну, багато хто просто втомився вже від цього і просто вже не йдуть. Є і такі люди, кого це просто фізично і психологічно втомило. Також треба розуміти, що в Новій Каховці сирена вмикається не автоматично, як, ну, в Україні це стається, її російські солдати вмикають самі. І вона може гудіти просто цілими днями, вона не вимикається по дві, по три, по чотири години, навіть по п'ять. І це також дуже психологічно давить на людей, вони просто, ну, вже від цього дуже втомлені. Але все ж таки тримаються, вірять, що буде добре все.
Головний редактор сайту «Нова Каховка Сіті» Олександр Гунько розповів, що, за його спостереженнями, більшість жителів, які залишаються у місті, очікують на звільнення Нової Каховки від російських окупантів.
Понад дві третини населення з Нової Каховки виїхало. І залишилося зовсім мало жителів. В останні дні, ми, коли ми ще з дружиною були в місті, це було досить помітно, тому що значно людей поменшало. В останні дні, як нам повідомляють наші знайомі, щодня в Новій Каховці є прильоти. Тобто наші З С У постійно завдають ударів по базах, по скупченнях техніки, по скупченнях живої, особового складу, тобто живої сили противника. І тому люди весь час живуть от під виб-, під звуки вибухів, під виття сирен, які вмикаються в місті постійно. Тобто люди в такому тривожному очікуванні. Звичайно, абсолютна більшість, навіть тих, хто залишився, вірять в те, що Нова Каховка буде звільнена і що Україна до нас повернеться.
Олександр Гунько зазначив, що російські військові не припиняють чинити тиск на місцеве населення.
Знайомі повідомляли, що на <clears throat> вулиці Букіна, це одна із великих таких вулиць міста, почалися обшуки у квартирах, шукають там зброю, шукають якусь літературу проукраїнську, там символи, прапорці чи щось таке. Забирають людей, якщо щось знайдуть, садять або на підвал у відділі поліції, або взагалі закривають в якихось гаражах і тримають по кілька днів, застосовують методи фізичного і психологічного тиску.
І особливо вони шукають атовців, а також хочуть знайти коригувальників вогню, тобто людей, які передають нашим координати, де знаходяться війська і техніка противника.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини півдня України редакція не може отримати офіційного підтвердження про озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Волонтер організації Humanity з міста Нова Каховка Стефан Воронцов розповів, що останнім часом російські військові ретельно обшукують місцевих жителів, оточуючи цілі райони.
Найстрашніше – це шантаж, плюс обшуки, плюс а, постійно відбувається те, що а, є оціплення а, деяких районів, перевіряється кожну там квартиру, кожну, а, кожне, кожен гараж, шукають диверсантів, шукають партизанів, шукають зброю. А, і зараз почався вже більш такий е, шантаж і перевірка саме е, родичів, щоб видавали е, знайомих або хто, не знаю, навіть е, своїх дітей, що хто займається партизанством. Тобто не тільки там вже там організації волонтерські, вони не так чіпаються, як шукають саме партизанів, тих, хто там коригує вогонь, перевіряють телефони, соцмережі, галереї, шукають саме от наводчиків, хто допомагає нашим Збройним силам України, знаходячись в окупації. Саме таких людей вони шукають.
Волонтер зазначив, що російські військові розташували свої позиції по всьому місту.
Окрім там звиклих баз, вони почали привозити свої боєкомплекти під Дніпро, і це дуже близько до житлових будинків, туди постійно прилітає, вони постійно намагаються переправити свої боєкомплекти на інший бік, на правий берег. А, і страждають будинки, бо вони поруч. От нещодавно шість будинків згоріло, вщент, там більше постраждало, плюс постійно через те, що працює П П О, ракети постійно літя, падають на житлові будинки, вони теж горять, і це страх, власне, виходити на вулицю навіть, бо ти вдома не можеш почуватися безпечно, а виходячи на вулицю, ти теж можеш розуміти, що щось бахнуло і щось може прилетіти прямо в тебе.
Крім того, російські військові останнім часом забороняють волонтерам возити до Нової Каховки гуманітарну допомогу, розповідає Стефан Воронцов.
Вчора в нас заїхав, заїхав бус з гуманітаркою, сьогодні він вже поїхав з людьми на підконтрольну, і коли, власне, він їхав, розказав історію, що узбіччя просто усипане дитячим харчуванням, ліками, гори всього валяються, тобто орки не пропускають, і нам дуже пощастило, те, що вдалося, скажімо, довести те, що це не гуманітарка, ми невелику кількість везли, що це як там, для особистих потреб, тобто там для знайомих. А, а гуманітарку і передачки ні, вже не пропускають, кажуть, що ну ми ж з Криму привозимо, допомагаємо, чому вам, навіщо вам потрібно це там українське?
Також волонтер розповів, що у бомбосховищах міста одразу після окупації розташувалися російські військові, тому місцеві жителі не мають можливості там перебувати під час обстрілів.
Кожен сам за себе, кожен сам за себе, кожен в своєму будинку будує своє бомбосховище в підвалі, а, якщо це приватний будинок, якщо багатоквартирний, то теж є підвали, які, ну, зараз є так, що а, молодняк повиїз, виїхав, так, і залишилось багато пенсіонерів, які можуть навіть не, ну, не мають можливості спуститися вниз. А якщо і мають, то багато таких ситуацій, що на під'їзд одна бабуля залишилась, так, і, звісно, вона не буде готувати собі а, підвал і спускатися щоразу, коли щось там вибухає, бо вибухає постійно. А, якщо є там у нас люди, і в нас є приклади, коли ми допомагаємо влаштовувати деяке бомбосховище в місті, це теж, ну, в багатоквартирних будинках, а ті бомбосховища, які є, наприклад, там, якщо вбити в поиск, ну, в пошуку бомбосховище Нова Каховка, так, то видасть такі найбільші, і там, за нашою інформацією, живуть орки ще там з перших днів. Тобто вони це зайняли, вони там переховують себе, там, може, своїх людей, і вони там живуть. Тобто туди людей не пускають. А якщо пускають, то ти маєш бути, ну, відчайдухи проросійським максимально, щоб піти і переховуватися разом з, з Руснею.
Журналіст із міста Каховка Херсонської області Олег Батурін зазначив, що ситуація є складною у всьому Каховському районі.
Там постійно, постійно зараз останній тиждень, фактично тижні відбуваються то детонації, то вибухи, то прильоти, то якісь, ну, це, ну, там фактично відбувається хаос, тому що м, ну, говорити про одні прильоти, про одні бавовни від наших захисників в бік ем, чи на позиції одних російських окупантів не доводиться, оскільки там ну, ну, ну реально хаос. Там самі окупанти е, випускають якісь ракети, самі окупанти час від часу обстрілюють, самі обстрілюють е, цивільний сектор. Е, Потім були випадки, коли їхня там так звана система П В О е, працює, але якось вона так працює таким якимось дивним чином, що якісь там е, частини ракет е, ну, прилітає там людям в городи, теж там в будинки, в подвір'я.
Тобто якось чітко з, з, ну, сформулювати і сказати, що от це все відбувається внаслідок так, ну, таких-то якихось конкретних дій, дуже важко. Там, ну, просто хаос. Очевидно, очевидно те, що головна причина цього всього – це злочинні дії російських окупантів.
Значні руйнування відбуваються також у Бериславському районі, розповів журналіст. Але найбільших збитків зазнає саме Нова Каховка.
Страждають будинки. В Новій Каховці, ну, в Новій Каховці фактично знищений, знищений бізнес у багатьох людей, тому що, ну, достатньо велика кількість торговельних об'єктів там постраждала від цих вибухів, прильотів, від цього хаосу. От, окупанти зараз дуже активно е, цим якось використовують цей момент для того, щоб демонструвати в своїх пропагандистських сюжетах: от дивіться, от там погана українська армія, от вас знищує, нас знищує, але вони, ну, люди, по-перше, розуміють, що там відбувалося, тому що в соцмережах і в різноманітних групах, телеграм-каналів, вайбер-групах люди просто, ну, люди знають, наприклад, що сталося на тій чи іншій вулиці, і вже самі просто викривають цю брехню або маніпуляції окупантів.
Мер Василівки, міста у Запорізькій області, через яке проходить єдиний евакуаційний шлях з окупованих територій півдня, Сергій Каліман розповів, що останнім часом кількість охочих виїхати з окупації зменшилася. Посадовець це пов'язує із тим, що основна частина охочих встигла це зробити до початку навчального року.
На сьогоднішній день потік людей е, е, трішечки зменшився. З, е, зменшився в зв'язку з тим, я так рахую, що е, розпочався навчальний рік, розпочався навчальний рік, е, і е, практично е, ті люди, які хотіли виїхати і е, дати можливість своїм дітям е, отримувати е, освіту по українській програмі, е, вони виїхали і вони на сьогоднішній день залишилися на, на місці. Якщо до першого вересня в Василівці з напрямку Херсону, це со сторони Енергодарського, так сказати, і со сторони Мелітопольського люди чекали черги десь до неділі, до семи днів, то на сьогоднішній день практично два-три дні і люди проїжджають. Даже от був такий, ну, ну, для мене приємно, що в один день люди кажуть, ми під'їхали і ми за один день проїхали.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого. Російські війська завдають авіаударів по ключових об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи аеродроми, військові частини, нафтобази, заправки, церкви, школи і лікарні. Обстріли житлових районів ведуться з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню та балістичних ракет. Росія, утім, заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.